Найжахливіше покарання для людини – це покарання самого себе. В плані усвідомлення усіх огидних вчинків, які були нею здійснені. Це коли людина усі свої дії проживає всередині, усвідомлюючи, яку біль вона принесла людям. Вона зруйнувала чиїсь життя, зазнала страждання іншим. Вона спричинила негативні наслідки у житті людей, які її любили. Вона створила труднощі та проблеми, з якими люди зіткнулися і змушені були страждати. Це найжорстокіше пекло, яке тільки може пережити людина, яка зробила зло іншим людям. Це найжахливіше покарання, яке людина може створити для себе. Важче, ніж щире усвідомлення своїх вчинків та наслідків, до яких привели її дії, немає на світі. Це нестерпний біль душі. Усвідомлення того, що вона більше не існує для людей, які любили її, цінували, вірили їй, пробачали їй, підтримували, тягне болісні переживання. Цих людей більш немає у її житті. Її більш не будуть так любити та потребувати її. Усвідомлення цієї втрати спустошує людину. Ще і сором за скоєне дуже причиняє біль. Вона залишається сама зі своїми вчинками. Це велика безвихідь, це руйнування усіх її минулих уявлень про себе прекрасно. Це дно, де немає світла та виходу. Це біль, який повільно рве душу. Здається, що це кінець. Це сором і усвідомлення свого істинного обличчя. Це все вводить людину в жах, паніку, страх, що все скінчено та немає сенсу життя. Вона усе зруйнувала своїми ж руками, принісши страждання людям, які їй не зробили нічого поганого. Вона гидота у своїх же очах. Осуд себе, усвідомлення своєї нікчемності приносить сильні муки її душі. Під час усвідомлення своїх вчинків відбувається зцілення її серця. Її его слабшає, і вона згадує про Бога і починає молитися до Нього про прощення. Вона молиться так, як ніколи ще не молилась.